Ти вся така бізнес-вумен, кар'єра, розвиток, гроші, але на любовному фронті у нас потері. Привіт, це епізод 1 із серії «Кажу тобі, як твоя коліжаночка». Я хочу, щоб ти знала, що якщо з тобою повторюються ті самі сценарії, приходять такі самі чоловіки, ти також відчуваєш себе недостатньою, непобаченою, небажаною, і ти не розумієш, що відбувається і чому саме з тобою це стається, то я тобі скажу, причина в тобі. І рішення теж в тобі. У мене не було цієї обручечки 2 роки тому. У мене навіть відносин 2 роки тому не було, тому що я боялася, я зневажала чоловіків, я повторювала всі сценарії, у мене вічно були ці situationships. Доки я не зрозуміла, що я хочу, щоб мене врятували. Я хочу, щоб він прийшов, мій такий принц, і все мені дав. Коли я собі навіть сама цього не давала. На себе жала гроші, я не купувала, що я хочу. Я себе не любила, не приймала, не поважала. Як я можу очікувати такого від чоловіка, коли я сама цього не роблю? Відповідь – ніяк. Тому почни з себе, бусиночка. Я впевнена, що все прийде. А поки що підписуйся, залишайся зі мною. У мене канал про зміни, якість життя, і все буде охуєнно. <laughs> Я тебе цьомаю.